Доброго дня, любі! Вітаю всіх на просторах інтернету. Не бійся почати. Робота в інтернеті – твій шанс на нове життя. У сучасному світі інтернет – це не лише розваги, це простір можливості. Тут народжуються ідеї, проекти, бізнеси. Та багато хто досі вагається, а чи зможу я? А раптом не вийде. Страх – це нормально, але важливо пам'ятати, найбільші зміни починаються з першого кроку. Онлайн-робота – це не міф і не прерогатива лише молоді чи айтишників. Це реальна можливість для кожного: мами в декреті, студента, пенсіонера, переселенця. Тут не питають, скільки тобі років чи де ти живеш. Потрібне лише бажання вчитися і діяти. Ніхто не став експертом за день. Усі починали з малого. Перша стаття, перше замовлення, перший страх. Але з часом приходить впевненість, досвід, гідний дохід. І головне – свобода працювати з дому, обирати клієнтів, керувати своїм часом. Тож не чекай ідеального моменту, він не настане. Почни з малого. Подивись відео, зареєструйся в компанії, напиши пробну роботу. Кожен крок – це ще один цвях в труну страху. Бо якщо не ти, то хто? Якщо не зараз, то коли? Бажаю тобі успіхів в роботі, в навчанні.